Допоки ми раз і назавжди не покладемо край всьому тому, що веде і несе за собою агресор.
Гей, плине кача по Тисині, плине кача по Тисині.
Не вмирають! Герої не вмирають!
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Віталій загинув в Донецькому напрямку, але він захищав усю Україну. Там на передовій не було тих, хто з Маріуполя, хто зі Львова, хто з Заходу, хто з Хмельницького, хто з Бучі, хто з Києва, можливо. Вони всі були там як побратими.
Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.